5-0. Є забитий м'яч. 1-0, Магдалинівка виходить вперед. Отже, знову таки острів і момент не встигає на свою половину, і він заволодів м'ячем. Гополюк, бити потрібно, пробиває. Андрій Гополюк встигне завадити. Якісно пробити Артему Павлюченка. 3 хвилини. Рівно 3 хвилини залишається до завершення першого тайму. Момент і біля стійки пролітає. Вайсер пробиває ще один удар. Ващенко не вдається переграти голкіпера, є Твердовський. Твердовський пробиває. Чечу, тут ще жовта картка буде, так. Ще один фол для Магдалинівки. Удар потужно пробиває Чечу в ближній кут. Ну, ось таки тут позицію займав і знову проходить. І набагато гостріші моменти створює острів. Але жодного разу переграти не вдається і не влучає в дальній кут. Жовта, тут чесно. Але все, грати ще дуже багато часу, потрібно зрівнювати рахунок. Момент і залітає! Ось вона повернулася, якщо так можна казати. Все дуже і дуже добре. Войцеховський. Войцеховський забивати потрібно і забирає м'яч. Тут не без проблем. Ну, абсолютно закономірна жовта картка.
Моменти, де забиває Єрмішов двічі. Передача вперед і точний пас пробиває. І як же класно все зробив Антон Ник. Моменти, як же так, як не доходить? Ні, потрібно повертатися в оборону, немає сил вже у Зозуля. Тут пряма червона картка. Там, напевно, щось казав Лопатенко, тут я... Цей момент тут повертає м'яч. Ну і все, друзі. Нас очікує з вами серія післяматчевих пенальті. Острів розпочинає цю серію післяматчевих пенальті. Давайте дивитись. Павлюченко пробиває, вгадав кут, але прямо під стійку 1-0 рахунок стає. Юрій Зазуля. Перший удар Магдалинівки. Удар, ну тут взагалі без шансів. Під поперечину. Пробиває Чечу. У нього Олександр Ванжа. Удар 2-2. Рахунок стає поки що без помилок у нас. В серії після матчевих пенальті по два удара зробили. Вайсер пробиває також. Точно тут навіть по центру залишався Михайло Прохода. Стати ворота острова. А пробивати буде Максим Гузієнко, автор забитого м'яча за Магдалинівку. Він забиває 3-3. І тут же точно буде більше забитих м'ячів в серії післяматчевих пенальті, аніж в вчорашній серії поліції Дніпропетровщини та Континента. Там все залишилось 4-2 з рахунком на користь Континента. Отже, Войцеховський. Войцеховський спокійненько. Жа повернувся тут. Просто таки голкіпери острова чередуються. До удару, отже, Гопалюк. Забиває Гопалюк. 4-4.
Удари 5-4. Демідов також забиває. Ну, хто п'ятий удар буде бити, буде Артур Туленцев. Пробивати в Магдалинівки. І забиває 5-5. Стає рахунок. Ну і далі до похибки. 10 ударів зробили команди і поки що жодного разу ніхто з голкіперів не зміг впоратися хоча б з одним пострілом суперника. Кирило Єрмішов. Також забиває 6-5. Віталій Рубцов. Йде до м'яча. Ну тут бачимо шостий удар, шостий номер. Буде він далі або ні. Дивимось. Удари! Клочко парирує цей удар. І Острів з величезними потугами, з величезними проблемами. Лише в серії після матчових пенальті виходить. Все ж таки в наступний раунд. І Магдалинівка була дуже близька до того, щоб створити невеличку сенсацію, а можливо і не невеличку. Все одно вітаємо команду. Класний поєдинок вони провели. І, на жаль, команда з кубком прощається. А ну а Острову потрібно робити виставки. Це кубок, і команда з четвертої ліги не тільки бій може дати, а й просто вибити тебе ще на першому для твоєї команди раунді плей-офф. Юрій, на жаль, Магдалинівка припиняє участь у MOVA Кубку, ну, але з високо піднятою головою, так можна сказати?
Ну, раніше я інтерв'ю також давав, коли був чемпіонат у нас. Я казав, що ми дещо шукаємо свою гру. Ну, вже, я так вважаю, десь ми на вірному шляху. Дещо не виходить, не виходить, але шукаємо, шукаємо. Ну і я думаю, в четвертій лізі ми повинні показати кращу гру, чим Лігі Ікс.
Якось особливо налаштовувався на команду першої ліги, тому що Острів і кубковий боєць, багато вони дуже класно виступали у кубку.
Да. Звісно, багато хлопців ми з команди «Острів» знаємо. І багато дуже хлопців досвідчених. І ми знали, що легко не буде.
Ну от сьогодні голкіпер ваш Михайло проходить, там стільки сейвів створив, можливо, просто вже сил не вистачило там на серію пенальті.
Да, заморився. І, ну, як сказати, основного голкіпера не було сьогодні. Міша другий у нас воротар. Ну, що міг, та він показав.
Дякую, дякую за участь, успіхів в наступних матчах. Да. Аркадій, ну, по-перше, вітаю з виходом в наступний раунд, але ну, чому ж так складно?
Дякую за вітання. Чому складно? Тому що хлопці наші вирішили, що вже в наступній стадії сьогодні прийшли порозважатись на поле, а футбол цього не
Не пробачаю.
прощає, не пробачає. Так. Тому поки суперник нас розбудив, поки розгойдали самі себе, тільки після цього почали створювати якісь моменти, і то сьогодні знов-таки нас наказує Боженька, і тому реалізації не було.
Ну, ось і ви почали грати з п'ятим польовим, там 5:40 залишалося або ні, а от наприкінці матчу взагалі в меншості залишилися. Не було так якось вже лячно.
Лячно не було. Це наслідок особистої дисципліни Максима нашого, який вирішив, що сьогодні матч вокруг нього крутиться, але ж, бачите, судді, на мій погляд, справедливо, ну, вилучили його.
Ну і добре, які висновки робити, як готуватися до наступного суперника?
Висновки ті ж самі, футбол проста річ, тобто, якщо ти налаштований, якщо ти хочеш, ти перемагаєш. Якщо ні, то ні, то не перемагаєш. Хочу подякувати команді Магдалинівки. Ігра була рівна, незважаючи на те, що досвід був на нашій стороні, на нашому боці, але ж за рахунок бажання гра була сьогодні рівна, тому 1-1 – це закономірний результат.
Дякую, з перемогою.